У мене є свій гарем побутових послуг. Завжди у кожного чоловіка має бути свій особистий майстер-перукар. Для мене перукар – це як, як друга жінка у моєму житті, тільки без штампу в паспорті. У цьому плані я султан. Султан побутових послуг, бо в мене свій гарем. Гарем краси та побутових послуг. У цьому гаремі є перукарка, є дві молочниці, одна по свіжій, інша по кисломолочній продукції. Є касирша, яка мені завжди підморгує, чого я не повинен купляти ні в якому разі. За це я в неї щоразу купляю пакет. Є в мене консультант у секонд-хенді по вінтажним речам для переселенців. Деякі переселенці обнагліли, не хочуть носити те, що я їм даю, мої речі. Китай – ні. Туреччина – ні. Зара, Адідас крутять носом. От якби, якби Гуччі з Найком, а хуй Гуччі з хріном. Не хочете? Є в мене ще й какао-шаманша. Е, перша склянка какао – це як ранковий секс, це її слоган. Як перезарядка вашого девайсу на цілий день. І після її какао я справді збуджуюсь. Є в мене чарівниця квашеної капусти. І послугами я користуюсь після вдалої вечірки. Є також бібліотекар, бо як, який же ж гарем без своєї Шехерезади. Але не буду брехати, була. Але зараз вона шехерезадить десь у Європі. А там, я скажу вам, є чим шехерезадить. На сьогодні залишилась одна молочниця. Інша молочниця з козою Анжелкою махнула за кордон. Як вона з козою та ще й з акордіоном могла, не можу уявити. Скільки ж це треба було злити молока на кордоні, на таможні. А може, вона пробиралася туди якимись козячими тропами? Коза не чоловік, її не залишиш е, саму надовго. Чоловік може сам себе <laughs> задовольнити, а коза ні. А за, кор... за акордіоном, тому що, е, щоб виступати там, на майданах, вона грає та співає, а коза Анжелка у патріотичному гроші збирає.
Масажистка у басейні також у минулому. Немає енергії нагріти воду. У минулому також секретарка і концертний адміністратор. Стюардеса взагалі у далекому минулому. Гарем, бачите, скоротився. А в кого з вас є гарем? Скільки у вас в ньому Роксолан? У вашому гаремі? Хтось скаже: Роксолана, вона найкраща, вона єдина. Не заперечую, але як ви зрозумієте, що вона найкраща, якщо не спробуєте інших? Так що, любі жінки, якщо чоловіки кажуть, що ви найкраща, то так воно і є. Вони знають, що вони кажуть, бо спробували, мабуть, не один гарем.